Доброго дня, малята! Кидання м'яча обома руками знизу. Щоб дітям було цікаво виконувати цю вправу, зробіть її разом з дітьми. Станьте напроти один одного, ноги на ширині плечей, прямі руки з м'ячем унизу і кидаємо м'яч знизу так, щоб його могли спіймати. Ось так. Доброго дня, малята! Вправа на рівновагу. Ходьба по мотузці, покладена у вигляді коло, з різним положенням рук. Я поклала мотузку, а ви можете зробити коло зі скакалок або стрічок. Стали на мотузку і приставним кроком в праву сторону, руки на поясі, починаємо рухатися по колу, по нашій мотузці. Ось так. Повертатися лівим боком, руки можна або вгору, або за спину. Я зроблю за спину і лівим боком, приставним кроком йдемо по мотузці. Тепер ваша черга.
Вправу виконуємо з ускладненням, стрибки у висоту з розбігом.
Доброго дня, малята! Зараз ми будемо підстрибувати до предмета, який знаходиться вище нашої голови. Подивіться, ось така
Іграшка. Іграшка.
іграшка у нас є. І будемо намагатися до неї дістатися. Встали і енергійно, активно відштовхуємося обома ногами, підстрибуємо до предмета, торкаючись його рукою. Ось так. Ще раз спробуємо. Ось так. А тепер ваша черга.